Всім привіт! Ой, всім привіт! Ви на каналі Анна-Марія Life, і це розпаковка моїх покупок, куди я їду на все літо Болгарію. Так, показую. Купила я таку мочалочку. Я не буду нічого розкривати, тому що я буду вже розкривати там. Ось така мочалка, ну, це вона як вибірка вийшла, щоб... Ой, диски. 100 штук. Давайте таких з малечої, давайте почнемо. Мило. Я купила міцелярна вода така від Nivea. Це для чутливих шкір, бо в мене дуже сильно чутлива шкіра. Далі. Дезодорант Rexona. Так, я зроблю так, щоб не було видно. Я купила прозорий лак. Це я вже там буду відкривати. Такий. <clears throat> Це не для мене, це мама собі купила, так що я то не показую вам. Купила я такі вологі серветки. Зубна паста. Це для чутливих зубів і відбілення, Лакалут. Далі. Це гель для душу. Такі, ну, такі середні, там, якщо що, буду собі буду там купляти. Купила собі антисептик. Купила мені там автобус. Так, купила шампунь. Це для жирної шкіри, бо в мене жирна шкіра. Консилер. У мене не закінчується. Це моя пудра. Далі прокладки. Щоденні тут 100 штук. Такі прокладки 14 штук.
Анна-Марія, там що, лекцію ведеш?
Такі. Так. Такі. І ось такі.
Дякую, дякую.
Зараз вам покажу. Так, ви побачили. Ой, так, ви побачили мою маленьку розпаковку. То, що я купила в Єві. Що мені треба докупити До речі, фен я замовляла, так що я не купляла його. Ну, замовила, але, коротше, ви поняли. І ці вот. Ще мені треба купити нижню білизну, труси, валізу. Саме проблема — це валіза в мене ще. І піджак. Ну, може, якісь платічко і може якийсь топік на... У мене два топіки на короткий рукав і хочу один на бретельках. Все. Ну, більше такого нічого мені не треба. Бо там, може, якщо, <clears throat> бо там магазини, це 2 кілометри там, де ми будемо жити. Або дайте 2 кілометри, або туди. Ну, то буде пляж на першій лінії. І все. Ну, мені треба купити ще, докупити кісточки, таблетки, які треба, нурофен. Треба вітаміни, які мені прописали, треба пити мені їх 3 місяці. Напевно, до серпня маю їх поприймати. Все. Що я почала приймати їх. Ой-ой, не пам'ятаю. 15, значить 15 числа маю їх закінчити, більше не пити. Отакі то справи. Десь в серпні маю вже їх закінчити пити і все приймати. І все, спокій в голові. І треба ще лоперамід і спазмалгін, чи як вона називається. І все. Зараз мама просила попилососити. Знаєте, це є як відео. І це не є влог, бо сьогодні влога не буде. Бо я вже змонтувала вчорашній влог, ледве його виклала сьогодні. Ледве. Щось мені так тупив мій телефон, ну, та програма, як завжди я знімала, я мусила її видалити і скачати нову. Але слава Богу, через нову програму все нормально. Я зараз ще змонтую то відео і викладу сьогодні на YouTube. Сьогодні два відео буде. А там завтра не буде відео, бо завтра неділя. Понеділок так само, ну, напевно, цього тижня не буде відео. Напевно, вийде в суботу, знімлю вам якесь легеньке відео, що я буду купляти, бо в суботу я хочу купити, бо на наступну суботу, через суботу, 7 числа, йду на день народження до своєї племінниці, ще раз кажу. І я не знаю, чи я там буду знімати. Може, в інстаграмі буду щось показувати, ну, то теж не факт. Так що такі. Так що всім па-па. Зараз буду прибирати, зараз монтую і буду прибирати. Всіх люблю, цілую, всім па-па.